Один із найпопулярніших запитів до фінансового радника – це є, що ж такого прочитати, щоб нарешті зрозуміти цю фінансову грамотність. І сьогодні ми хочемо вам дати п'ять чудових книжок, які допоможуть вам навчитися керувати своїми грошима. Буде трохи про особисті фінанси і про інвестування. А я дуже дякую простору Book точка ю а, який нам з радістю надав локацію для зйомки цього відео. Книгарня знаходиться на Золотих Воротах або є їх мережа в Києві. Тому кому це актуально, хто хоче бути в курсі сучасної літератури або взагалі робити собі приємно, тому що ми знаємо, що найкращий подарунок – це книга, будь ласка, завітайте до книгарні. Мене звати Юлія Бабенко, я фінансова планерка iPlan.ua. Якщо вам цікава тема про книжки або ви давно вже шукаєте, що такого почитати про свої гроші, то запрошую вас подивитись це відео. Розпочати я хочу з класики фінансової грамотності. Це Джордж Клейсон, «Найбагатший чоловік в Вавилоні». Я вже радила цю книжку в відео про топ книжок для дітей про фінансову грамотність, але вона також підійде дорослим, тому що тут на дуже легких, класних прикладах, вона, як ви бачите, маленька, розповідаються всі основи про гроші. І ви можете тут для себе знайти якісь цікаві корисні моменти, що можна покращити, або може ви це і не робите, наприклад, чи відкладаєте ви хоча б десять відсотків. І щоби потім, прочитавши цю книгу, вона точно вас наштовхне на класні думки про свої гроші. Друга книжка, яку я раджу прочитати про свої особисті фінанси, це, звісно, «Думай і багатій» від Наполеона Гіла. І тут автор якраз нам підкреслює про якісь моменти, які ми іноді не помічаємо, що пов'язане з нашою підсвідомістю, як ми рухаємося до страху. Бо я точно знаю, що ти можеш, наприклад, людині давати дуже багато порад стосовно її грошей, але потім ця людина чомусь це не робить. Чому? Тому що є певні патерни, є залежності, є рольова модель, яку вона бачила впродовж свого життя і не знала, що з цим робити. Так от ця книжка, вона показує інший бік сфери фінансової грамотності, вона показує, як наші думки, як наше мислення, та й взагалі те, що ми робимо по життю, може вплинути на наші гроші. Тому якщо зараз ви хочете покращити саме цей момент, рекомендую це прочитати. Третя книжка, тут ми вже переходимо до інвестицій, називається так «Правила інвестування Уоррена Баффета. Як зберігати та примножувати капітал», автор Джеремі Міллер. Я впевнена, що якщо ви хоча б трохи торкалися теми інвестицій, ви не могли оминути таку людину, як Уоррен Баффет. По суті, людина-легенда, людина, яка створила найбільший капітал з інвестицій, який знає людство, людина дуже класний приклад для всіх початківців-інвесторів. І отут для себе певна база в інвестуванні, його правила, які допомогли йому накопичити великі статки. І ви точно можете для себе щось почитати і зрозуміти, якщо ця людина змогла, то ви також це зможете зробити. Тому, будь ласка, використовуйте правила найкращих.
Четверта та п'ята книжка від мене будуть рекомендації саме по компаніям, тому що коли ти починаєш інвестувати, ти хочеш обирати лідерів цього сегменту. І от я для себе з'ясувала, що це, звісно, не є інвестиційною рекомендацією, але дуже круто, коли ти не просто вкладаєш кудись кошти, а розумієш, що стоїть за підґрунтям цієї компанії. І от я хочу вам познайомити з двома книжками. Це «Амазон» від Наталі Берг та Мії Найтс і «Майбутнє електронної торгівлі». Книжка, яка дійсно відкриває очі на бізнес цієї компанії, показує, що там зсередини, і ви глибше вивчаєте її корпоративну культуру. І п'ята книжка на сьогодні остання – це в нас книжка про найвідоміший та, сервіс надання перегляду фільмів, серіалів. Це, звісно, компанія Netflix. Вона показує цікавий результат, дає певні інновації, розповідає, наскільки важливо мати класну корпоративну культуру і ще певні секрети, які ви відкриєте для себе, читаючи ці книжки. Якщо вам сподобалася ця підбірка, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб якомога більше виходило корисного відео на тему особистих фінансів та інвестування. Якщо ви любите читати, поділіться, що ви прочитали останнє про гроші, і ми точно надихнемося вашим прикладом, тому що я по собі знаю, що книжки – це дійсно певні маленькі світи, які для нас відкривають нові можливості, і іноді одна фраза може так вас тригернути або зачепити так, що ви почнете щось змінювати в своєму житті. Тому читайте, це зараз дуже крута звичка.